На жаль, Росія продовжує забирати життя українців. Внаслідок ворожої російської ракетної атаки 8 липня у Києві загинуло 4 дитини – дві дівчинки 8 і 14 років і два хлопчики 8 та 10 років. Їх пам'ять вшанували на площі перед Луцьким замком ритуалом сурмління кликуна з вежі.
Це радше такий спонтанний, щирий відгук серця управління туризму та промоції міста Луцької міської ради на ті події, які відбулися в нашій країні вчора, 8 липня 2024 року. Росія, наш ворог, цілився прицільно у ті місця, де зароджується дитяче життя, пологовий будинок, де рятують дитяче життя в онкоклініку. І сьогодні ми хочемо, щоб луцький кликун, який щодня сурмить гімн України з початку повномасштабного вторгнення, сьогодні виконав останню колискову для цих дітей, які загинули. І цим самим, цією мелодією, мабуть, найтеплішою мелодією кожної дитини, яку він чує від своєї мами, а це колискова «Котику сіренький», ми хочемо вшанувати пам'ять усіх загиблих діток в Києві і в інших містах України.